Повірите, я з цією діляночкою порпалася майже чотири години. Поки те поставила туди, потім переставила, потім знов поставила по-іншому. Цю колоду я двигала, мабуть, і отак, і отак, по-всякому, і отак я її клала. Ось тільки так вона в мене уклалася. Ну, наче нічого. Ось юка, мої звірятка коло водички, далеко вони не йдуть. Оце я знайшла в кар'єрі, поставила, бо мені так подобається. Горнятка тут у мене, черепашка, ось такі горнятка, бачите, оці горнятка. Це мій чайник. Це елітний чайник, англійський. Ну і це витвір мистецтва, це гжель. Ну, я знаю, але тоді ми були братами і сестрами, а тепер, ну куди його дівати? Мені сусідка віддала, я вам скажу чесно, я була дуже рада. Така краса. Це взагалі така краса. Я її вживу, це перший раз бачу. Не знаю, будуть писати мені негативні коментарі. Ну, пишіть, пишіть, що хочете. Ваша думка – це ваша думка, ви маєте її висловити. Ну і ось іриси, і цибулька. У тон усьому цьому. Ой, оце не зняла. Всю картину портить, ну вже все. Ось такий, он там синій також, і ірис синій. Ну, ось такий у мене куточок вийшов. Цей декор я ще не доробила. Зламалася у мене. Бусьок зламався. <laughs> У мене зламалося вікно, рама ота. Бусьок зламався, <laughs> тож я поки що не беруся. І ось заживе оцей у мене палець, оцей мозіль, тоді я візьмуся знову. Суну свої криві пальці. Руки робочі, робочі руки. Треба їх шанувати, треба берегти. Ну, це я сама собі так кажу. Ось цей кухлик мені дуже подобається. Ну ось, берізка моя все-таки чахне оця. Вона поганенько себе почуває. Ну і побачимо, що буде далі. Так, ну і загальний план. Майже чотири години. Уявляєте? Це я така зморена, я така змучена. Зараз піду задеру ноги і буду лежати. Доброго дня вам усім.